Ну що ж, привіт, ви на каналі Поговоримо мовчки з Ен. Мене звати Настя. І сьогоднішня наша тема – це кольори. Кольори можна показати двома жестами. Кольори – це буква К, яка йде хвилеподібною такою лінією вниз. Кольори. Починаємо десь від щоки, бороди, і ми робимо такі хвилясті лінії. Отак. Кольори. Кольори. Або е, отак. Кольори. Кольори. Спочатку ми показуємо долоню, повертаємо до себе і згинаємо від мізинця і до великого пальця. Кольори. Кольори. Кольори або кольори. Спочатку ми з вами вивчимо таких е, два базових кольори – це чорний та білий. Чорний можна показати ось так або чорний. Або двома пальцями, або чотирма. Це залежить від регіону. Знаєте, в жестовій мові є свої діалекти. Тому або чорний, або чорний. А ще можна трошки постукувати. Чорний, чорний. Далі колір білий в нас. Білий – це буква Р. І ми отак відкриваємо. Білий, білий. Ось так відкриваємо. Білий, білий. І ось так. Тримаємо біля себе. Білий, білий. Чорний, чорний або білий, білий. Тепер хочу вам показати червоний колір. Червоний показується ось так. Червоний, червоний. Далі йде у нас оранжевий. У нас буква О, оранжевий, яка йде від, від підборіддя до щоки. Буква О і оранжевий, оранжевий, оранжевий. Жовтий. Жовтий колір показується двома руками. Е, у нас є мізинці, які б'ються один об одний. Це жовтий, жовтий, жовтий. Далі у нас зелений. Зелений, що означає слово молодий. У нас є вказівний палець, і ми ним тремо собі по щоці. Зелений. Зелений або це що означає молодий. Далі блакитний і синій. Блакитний ми показуємо букву Б і водимо неї по колу. Блакитний. Далі ми показуємо синій. Синій – це буква С по колу. І фіолетовий – це буква F по колу. Фіолетовий.
Це у нас були з вами кольори веселки. Тепер покажу вам рожевий. Рожевий – це буква Р. І ми нею вводимо ніби рум'яна наносимо. Буква Р. І це буде рожевий, рожевий, рожевий. Ніби ми нанесли собі рожеві рум'яна. Далі в нас є сірий. Сірий показується чотирма пальцями. Так, сірий. Сірий. Ніби слово кольори, як ми робимо двома пальцями, але чотирма. Сірий. Сірий. Знаєте, я це пов'язую із словом туман. Туман ми робимо ось так, ніби пробираємося. І теж він показується чотирма пальцями. І сірий, туман же ж у нас сірий. Не знаю, я чомусь зробила собі ось таку асоціацію. Далі я хочу вам показати колір коричневий. Коричневий робиться ось так. Коричневий, коричневий, ніби ми мелимо жорна кави. Коричневий, що означає і кава, коричневий кава, а ще він означає аптека. Ось такий він дуже багатозначний. Далі я вам хотіла вам показати сріблястий і золотистий. Це доволі непоширені кольори, не базові, але все одно. Сріблястий. У нас є рука. Ми ніби показуємо пальцем і робимо ось так. Показуємо на саме місце, ніби де блистить нам. І далі так пальці рухаються в різні сторони. Розходяться. Це у нас буде сріблястий. Золотий можемо просто показати ось так. Вказівний палець вискакує вгору. Вгору. Це золотий. Золотий. Або ще можна показати його так. Два пальці і знову у нас розходиться. Золотий. Я бачила два варіанти, як його показують. Що ж можна сказати із кольорами? Можна сказати всі кольори веселки. Всі кольори веселки. Показую тепер повільно. Всі. Просто ніби всіх показуємо, обводимо колом. Всі. Далі кольори. Кольори або буква К, або ось так кольори. Кольори, кольори. І веселка. Це у нас буква С ніби. І ми над головою ніби малюємо нашу веселку. Всі кольори веселки. Далі можна сказати мій улюблений колір. Наприклад, мій улюблений колір фіолетовий. Можу сказати, я не люблю якийсь колір. Я не люблю червоний.
Люб... Я або мій, ми просто стукаємо по собі. Або показуємо букву Я, якщо ми кажемо я. Далі улюблений. Ми ніби, бачите, які в мене руки? Одна на одній, ми ніби цілуємо і до серця. Люблю, люблю. Фіолетовий я вже вам показувала. Якщо сказати не люблю, то я не. Це буква Н, і вони йдуть навхрест. Не, не. Я не люблю. Я навхрест не люблю червоний. Далі можна сказати, наприклад, ростуть квіти якогось кольору. Ростуть. Це в нас рука, і інша рука йде горизонтально до неї. Ростуть, ростуть. Але треба робити декілька разів, тому що якщо зробити один раз, це вже буде означати не той жест. Саме ростуть це робити декілька разів. Ростуть. І квіти. Мені дуже подобається цей жест. Ми ніби квіти, квіти. Вдень ми ніби збирали в пучічки, так само ми робимо тільки собі від лиця. Квіти, квіти. Ще можу сказати, наприклад, прапор України двох кольорів – синього і жовтого. Прапор, ніби щось зверху у нас. Прапор, прапор. Прапор України двох кольорів – синього і жовтого. Прапор, щось ніби зверху у нас. Ніби ми затуляємося від сонця. Прапор України. Україна показується, ніби в козака є вуси. І тому ми робимо так: Україна, Україна. Ми показуємо саме його вус. Прапор України двох кольорів – синього і жовтого. Букви І, З, За можна пропускати. Ну що ж, зробимо тепер з вами самоперевірку до того, що ми з вами вивчили. Спочатку це буде жест, другий жест і третій жест. Або... А відповіді до самоперевірки ви побачите, як завжди, в коментарях. Дякую, що ви дивилися моє відео, що ви вчите жестову мову разом зі мною. Вибачаю, що дуже довго не виходило зробити вам моє відео, але постараюсь більше так не робити. Сьогодні ми з вами вчили тему кольори. Ви були на каналі Поговоримо мовчки з Ен. Бувайте!